Такої спеки на Закарпатті не фіксували вже кілька років. Стовпчики термометрів навіть в тіні вже другий тиждень поспіль показують щонайменше тридцять п'ять градусів. Критично знизився рівень ґрунтових вод. У селян пропала вода з криниць та колодязів. Врожаю ягід практично нема. Спалились під сонцем, а овочі не встигають достигати. Суттєво зменшився і врожай фруктів.
Джерело, яке е, все-таки давало тоді воду ще, хоча там, наприклад, в сутки воно давало до, до п'ятисот літрів, до середини літа. Це, це хороший показник, бо, наприклад, у травні місяці е, то джерело давало до, до двох тисяч літрів води в сутку. Ми готуємося до гіршого сценарію. Ну, правда, угорці вже нас обнадіяли, у п'ятницю вже будуть заходити дощі.
Спека не відступить до кінця тижня, трохи впаде лише нічна температура.
Ми рекорд не побили ще максимальної температури, практично ще не дійшли ми до того. Серпень місяць він якось відмітиться у тому, що він такий, як був трошки аномальний, тому що так довго триматися температури тридцять, тридцять п'ять, тридцять сім практично у нас давно не було.
Лише на вихідних можна чекати короткочасні грози, кажуть обласні синоптики. В першу чергу в гірських районах. А поки в області зберігатиметься пожежонебезпечна ситуація.